Мої вітання, друзі! Ми продовжуємо розмову про ті рослини, які ростуть у міських парках. І серед величезної маси зела, серед гравілатів, чистотілу, какіша, серед лободи, кінського часника та інших рослин можна зустріти і кропиву дводомну, та, що висока виростає, та, що жалиться. Зараз вона молода, зелена, соковита. От я хочу зазначити не те, що вичитала по книжках, а те, що сама на собі випробовую і знаю точно і напевне, що ця рослина допомагає людям, які хворіють на залізодефіцитну анемію, у кого мало гемоглобіну у крові. Радять отак от, гуляючи, нарвати її трошки листочків цих колючих і зварити чаю та випити задля здоров'я. Ну і ще вона допомагає, коли проблеми зі шкірою голови, з волоссям. Ось така чудова кропива.